Як ти ставишся до мема «Фортеця Львів»?
Я б запросив кожного автора такого мему на Марсове поле, на Личаківський цвинтар, де походив би і розповів про кожного зі своїх друзів, які були оборонцями фортеці Львів. Коли починається сегментація міст, регіонів на право участі там чи на участь в російсько-українській війні, я запрошую всіх, хто готовий відстоювати такі судження, і познайомити з Юрою Руфом, з Тарасом Хамером, Куркою, з Березюком, з десятками інших, сотнями інших хлопців, які там лежать, які були львів'янами, в яких є сім'ї, що залишаються, в яких є друзі, які допомагали їм збирати екіпу. От у мене мама дуже болісно це сприймає. Та? Ми втрьох пішли служити, і мама інколи не влазить з Фейсбуку і дуже болісно ставиться до таких речей. Я кажу: ма, все окей, не переживай. Вона думає, що це образить мене. Кажу, це мене не може образити, тому що ці люди, в принципі, вони не виходять за межі інтернету. Якби хтось мені в обличчя таке сказав, я би зніс щелепу.